Від самого ранку. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Добу тому ви зауважували, що у районі Кремінної та Білогорівки тут найгарячіше. Чи змінилася ситуація за добу? Будь ласка, вам слово.
На жаль, не змінилась в тому сенсі, що кількість наступів залишається немалою, особливо на Кремінському напрямку. На Білогорівці зараз трохи тихіше. А от по Кремінної вчора ворог намагався навіть зробити прорив за допомогою десь роти танків, навіть трохи більше, і роти піхоти. Важкий був бій, але результати, ну, часткові результати бою, я вже от виклав на своїй сторінці, там декілька танків так і залишились на полі бою, вже вони не здатні виконувати свої там завдання, тому що наші хлопці їх просто знищили. Прорив не вийшов, тому зараз ситуація стабілізувалася, все нормально. По Сватівському напрямку вчора єдине, чим займався ворог, це вони евакуйовували своїх двохсотих та трьохсотих, тому що напередодні так само намагання наступу закінчились повним там знищенням всіх, хто намагався в той прорив піти.
Угу. Пане Сергію, от ми також помітили повідомлення офіційне на Фейсбук-сторінці Луганської обласної держадміністрації про те, що на Луганщині зараз прискорюють та спрощують процедуру мобілізації загарбники. Що ви можете про це сказати?
Ну, тут же вони намагаються, знаєте, знайти хоча б будь-кого, щоб позакривати там ті дири, які в них виникають.
Угу.
Хоча, по великому рахунку, стягнули вони немало резервів особового складу і техніки, там достатньо велика кількість, але от кадрові військові, вони все ж таки знаходяться десь трохи на відтяжці, а вперед кидають спочатку новомобілізованих на окупованій частині Луганщини, потім вже новомобілізованих росіян і тільки потім вже кадрових військових.
Угу. Пам'ятаю, я коли оголошували часткову мобілізацію на Росії, тоді росіяни якось захвилювалися і почали тікати на всі чотири сторони із країни, чинилися затори. Що відбувається на тимчасово окупованій Луганщині з місцевими, які чекали русского міра, а отримали повістку?
Ну, тут така ситуація. Або хтось вже повернувся 200-м, або 300-м, до речі, важкими саме 300-ми, тому що з легкими і середніми пораненнями ті, хто потрапляють в військові шпиталі, ну, по великому рахунку, всі лікарні зараз у них військові шпиталі на території Луганської області, <clears throat> Вони навіть цивільних не дуже приймають і лікують.
Угу.
Так от, з легкими та середніми пораненнями їх там трохи заштопують і відправляють на фронт. Тобто шансів в них повернутися навіть пораненими тільки якщо це важкі поранення чи там ампутації якісь. Ну, якщо людина дійсно реально вже не може воювати. Виїхати з тимчасово окупованої Луганської області дуже важко. Це одиничні якісь випадки, коли просто в людей є якісь накопичення і вони дають хабарі і таким чином зможуть просто вирвати. Але знову ж таки, куди? З російським паспортом в Росію, де і далі продовжується мобілізація, тому шансів в них небагато. Ну, разве що поїхати десь в Сибір сніг прибирати, до речі, вейцем.
Непоганий, напевно, для них варіант. Це все ж таки не Гаага.